Привіт! Сьогодні я розкажу вам, як приготувати смачних карасів у сметані, справжню класичну страву. Готуємо карасів за всіма правилами, щоб отримати неймовірний смак та аромат. Перш за все, нам потрібно підготувати рибу. Карасі мають бути очищені від луски, а також важливо видалити чорні плівки зсередини черевця, адже вони можуть давати неприємну гіркоту. Промийте очищену рибу під проточною холодною водою, а потім висушіть її паперовими рушниками. Для приготування ми беремо 1 кг цілих карасів, 1 стакан сметани жирністю 20%, 1 стакан молока або вершків, 1 цибулину, 4 столові ложки топленого масла, сіль, чорний мелений перець та свіжий кріп. Карась – риба дуже смачна, але доволі кістлява. Проте, ми можемо подолати цю проблему за допомогою розігрітого масла, яке розм'якшить кістки, і вони стануть зручними для жування. Спершу зробіть на рибі надрізи ромбиками на відстані пів сантиметра один від одного і збризніть лимонним соком. Це допоможе початково розм'якшити кістки. Розігрійте сковороду з маслом так, щоб його шар був не менше пів сантиметра, карасі мають плавати в ньому, як в озері. Обсмажуйте рибу по 3 хвилини з кожної сторони до золотистої скоринки, щоб кісточки стали м'якими. Після обсмажування посоліть і поперчіть карасів. Цибулю наріжте кільцями, а кріп дрібно посічіть, він потім нам знадобиться для прикраси страви. Підготуйте заливку з сметани та молока або вершків, змішайте їх і додайте сіль до смаку. Карасів разом з нарізаною цибулею викладіть у форму для запікання і поставте в духовку, розігріту до 180 градусів, щоб риба підсхватилась. Як тільки риба почне рум'янитися, вийміть форму і заливайте сметанно-молочною сумішшю. Запікайте до загустіння підливки приблизно 20 хвилин. Після цього рибу можна виймати і подавати до столу. Цікаво, що готових карасів можна подавати як в гарячому, так і в холодному вигляді. Якщо потримати карасів в холодильнику, то отримаєте щось середнє між холодцем і сметанником, що прекрасно поєднується з хроном. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і залишати коментарі. До нових зустрічей!